Ukrainian market is a great challenge because people here are, let's say frankly, they are poor.
Працювати в Україні – це великий виклик, бо люди тут, давайте назвемо речі своїми іменами, дуже бідні.
They don't have much money. So is it the worst, the cheapest market in Metro or not?
З цього боку, це найгірший ринок чи ні?
I think, yeah, it's one of our cheapest markets, by the way, yes, today, but it's also a market that is developing quite strongly.
Так, це один з наших найдешевших ринків, але водночас він дуже потужно розвивається. Зростання за обсягами продажів у натуральному вимірі складає двозначну цифру, а якщо враховувати сьогоднішній рівень інфляції, то стає зрозуміло, що ця країна досягне високого рівня розвитку за наступні 5 років.
We have a double-digit growth in quantity, in volume. I mean, it's a country that will develop very nicely in the next 5 years, we think.
А що ви скажете про нашого споживача?
What would you say about our customer? There used to be a time when you even get rid of some of the expensive products and started to sell more local products.
Був час, коли ви навіть припинили продавати деякі дорогі імпортні товари, перейшли на дешевші місцеві. А як зараз? Ситуація змінилася?
We see that things are moving, actually.
Ми помітили зміни. 4 роки тому була криза, і тоді продавалися товари з невисоким рівнем переробки.
4 years ago, it was quite busy, right? It was a crisis, so it was only kind of commodity business, I would say.
То був, так би мовити, сировинний бізнес. Сьогодні я б не сказав, що українці почали купувати багато люксових продуктів, але вони вже й не обмежуються товарами першої необхідності, а споживають продукцію відомих брендів.
Like, I mean, Metro Chef or Metro Premium. That's the reason why in the next coming year, we will once again list, I think, 1,000 items in own brands, but we will also introduce more and more Metro Premium, because we think that there is now the potential is there to sell such kind of items.
Саме тому наступного року ми плануємо запропонувати 1000 найменувань товарів власних брендів, а також збільшити кількість преміальної продукції. Ми бачимо потенціал для продажу таких товарів.
How do you work with local companies that provide food or want to work with you?
Як ви допомагаєте місцевим компаніям продавати більше на локальному ринку і за кордон?
There is 18,000 items in this store.
У цьому магазині продається 18 тисяч найменувань товарів.
Do we need to put 25,000 items?
Чи треба нам 25 тисяч одиниць?
The answer is no. We have to get the right assortment.
Ні. Нам треба правильно підібрати асортимент, а потім збільшувати об'єми продажів.
And then we will bring the volume to those local
Щодо експорту, то важливо дотримуватися європейських стандартів.
suppliers. To export, it's another thing.
На жаль, не всі постачальники на це здатні.
We talk about, we asked some colleagues from Metro AG to come and to teach our supplier how to get that kind of standard.
2 роки тому ми почали проводити семінари. Запросили колег з МЕТРО АГ для того, щоб показати нашим постачальникам, як досягти цих стандартів.
And then you have the local producer.
Крім того, є місцевий виробник – фермер. 2 роки тому ми запустили програму за участю виробників насіння для того, щоб покращити якість фермерської продукції, а потім продавати її.
I'm talking about the farmer. We launched 2 years ago a concept called Fermova with some seeds manufacturer to once again help our farmer to improve their quality, safety, and so on.
Однак на цьому ми не зупиняємося. Наступний крок – це досягнення європейського рівня якості, щоб можна було налагодити експорт. Наразі йдеться про рожеві томати.
You can only find this kind of tomato in Ukraine, yes, in Bulgaria.
Це чудовий продукт, смачний, і знайти його можна лише в Україні та Болгарії. Я б хотів, щоб він був і у Бельгії.
I would like to find the pink tomato in Belgium.
Our agricultural people, they say, we cannot sell those things in Europe because
Наші виробники кажуть, що не можуть конкурувати на європейському рівні, бо там сільгоспвиробники отримують субсидії, а у нас їх немає.
European agriculture has a lot of subsidies.
Але ви кажете, що хочете постачати українську продукцію в Європу.
Ukrainian farmers don't get much subsidies.
Як таке можливо?
To tackle this topic from another angle, product that is not today on the French or Belgian market.
На це треба подивитися під іншим кутом. Є продукти, наприклад, рожеві томати, що не присутні на французькому чи бельгійському ринку.
Pink tomato is once again a very nice example.
Якщо ви запропонуєте звичайні томати, вам доведеться конкурувати з італійською чи голландською продукцією, бо ці виробники можуть запропонувати дуже низькі ціни.
If you come with the regular tomato, yes, you might have to compete against Italian tomato.
Тож давайте постачати продукцію, яку виробляють лише в Україні.
So let's try to bring the differentiation with product that you will only find in Ukraine. Other product actually, because I think that in apple, for instance,
Було б добре знайти ще такі продукти. Наприклад, яблука.
Та в Європі багато
There are a lot of apples in Europe, in Poland.
there is a lot of apples, yes, you are right, but
яблук, польських.
Так, маєте рацію, але ваша продукція дешевша за польську.
you are still cheaper than Poland, right? In apple, so maybe also in processed meat, or maybe also in cheese.
Може, треба постачати яблука іншого розміру, або ж перероблене м'ясо чи сир. У вас тут чудовий сир.
I mean, you have amazing cheese.
Here.
Really?
Та невже? Усі ж хочуть купувати французький сир.
Everybody wants to buy French cheese.
You have very, very tasty cheese here, and nobody knows that.
Але й у вас надзвичайно смачний сир, однак ніхто про це не знає.
So how can we, once again, try to sell those kind of cheese in France, for instance, or in Belgium, once again?
А чому б нам не продавати такий сир у Франції або Бельгії? Адже ми у МЕТРО намагаємося все більше продавати товарів своєї власної марки.
Because today, more and more in our countries, the portfolio of Metro, we try to share our know-how and our products.
Так, ми завозимо сири з Франції та Італії, то чому б нам не експортувати сири з України?
Probably the first thing I read about you in Ukrainian internet, it's your article about parallel import.
Мабуть, перше, що я побачив стосовно вас в українських ЗМІ, це ваша стаття про паралельний імпорт. Чому це так важливо для вас?
Why is this subject so important for your company?
Because we are fighting every day to increase the purchasing power of each Ukrainian.
Тому що ми боремося за те, щоб українці могли купувати більше. Знижимо ціни, щоб досягти мінімально можливого.
We decrease the price, we try to reach the cheapest parallel items that you cannot import.
Та раптом бачимо, що не можемо імпортувати певні товари, наприклад, текстиль або електроніку, бо продавати їх тут потрібно за цінами на 40-50% вище, ніж ми можемо запропонувати.
And then you have to buy them 40 or 50% more expensive than in Warsaw.
And we probably need to explain a little bit to
Мабуть, треба прояснити. Йдеться про те, що деякі представники брендів наполягають на тому, щоб товари під їхніми торговими марками продавалися в Україні за більш високими цінами, такими, які виставляють вони, навіть якщо продукція завозиться іншими постачальниками.
the people that see our interview that some of the brands or vendors, when they see their products that were imported not by them, by other companies,
Exactly. I cannot import Adidas, I cannot import Nike, I cannot import other big brands, because there is an importer here that manages the entire market.
Так, і я не можу імпортувати Adidas, так само як і Nike чи будь-які інші відомі бренди, тому що тут є офіційний імпортер, який керує всім ринком. В Європі все не так.
That this is a real Nike or a real Adidas item.
Там треба лише довести, що це справжній Adidas та справжній Nike.
But if you've got the invoice from the manufacturer, I mean, there is no problem, you can import and you can sell at the cheapest price.
Якщо у тебе є платіжка від виробника, жодних проблем, імпортуй і продавай за найнижчими цінами.
One of the poorest countries we have in Europe, right?
А оскільки ми маємо справу з найбіднішою країною Європи, з найнижчою купівельною спроможністю, то ми мусимо думати про нашого споживача.
Or, I mean, in the old Europe, purchasing power-wise, I mean, we need to do something to help our customer.
what do you suggest?
І що ви пропонуєте?
We try to talk with a lot of stakeholders.
Поговорити з усіма зацікавленими сторонами. Ми вже спілкувалися з прем'єр-міністром і намагалися переконати його в необхідності внести зміни в законодавство, зробити ринок вільним та відкритим.
We are involved with Prime Minister, some talk. Free open market will allow, once again, the entire market to decrease the price.
Це приведе до того, що усі знизять ціни.
And this is what we need to do.
Нам треба знизити їх і таким чином підвищити купівельну спроможність населення.
We need to decrease the price in order to increase the purchasing power of each Ukrainian.